Сьогодні я хотів би розказати про льодяну ванну від англійського виробника ChillTubs. Це модель Original з нержавіючою чашею та корпусом, пофарбованим порошковою фарбою. Тут технічна частина, в якій ви знайдете тепловий насос, який може як охолоджувати до мінімум 3 градусів, так і нагрівати до майже 40 градусів. Крім того, є вбудована фільтрація та озонування. Вся ванна термічно ізольована, стіни, дно і ця технічна частина також. Трубопроводи та пристрої теж мають термоізоляцію, і в комплекті є термокришка – легка, компактна, яку спокійно може надіти одна людина. Надягаємо таку кришку. Маємо фіксатори, завдяки яким вітер її не зірве. Усе щільно закривається, ми не втрачаємо тепла через випаровування та зниження температури. Я перевірив, наразі у нас температура 4 градуси. Дуже холодна вода. Мабуть, я ніколи не занурювався в таку холодну воду. Подивимося, який буде результат.